День добрий, рада вітати вас на сторінці. Мебляграємо. Пропоную вашій увазі диван-Монтану від українського виробника торговельної марки Woodline. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 98 см. На бильцях дивана декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП колір венги темний. В бильцях є великі та місткі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану. 1,47 см на 1,92 см. Наповнення дивану, пружини блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, ми любимо! Papa?